Я знаю, що ви зробили минулого літа. Четверо друзів поверталися вночі з пляжу і випадково збили автомобілем людину. Після коротких перемовин вони вирішили скинути труп в океан і більше ніколи про це не згадувати. Минає рік. Джулі повертається на літо з коледжу та знаходить лист із лаконічним написом «Я знаю, що ви зробили минулого літа». Разом із подругою вона рушає до третього з компанії Баррі, аби поділитися шокуючою новиною. Той підозрює, що це жарти Макса, який рік тому став випадковим свідком злочину. Проте, коли Макс гине від рук невідомого в плащі, він покидає коло підозрюваних. Також жертвою стає і Баррі, який, на щастя, виживає. Тепер життя кожного із чотирьох друзів у великій небезпеці, тому треба якомога швидше у всьому розібратися. У фільмі знімалися Дженіфер Лав Г'юїт та що говорить із примарами, Сара Мішель Геллар, Баффі переможниця вампірів, Райан Філіп, Жорстокі ігри та Фредді Принц молодший, Скубіду. Режисер Джим Гілеспі, Болото. Сценарій написав Кевін Вільямсон, Крик, за мотивами одноіменного роману Лоїс Дункан. Письменниця доволі критично поставилася до екранізації, особливо в ракурсі того, що Young Adult трилер перетворили на слешер. Критики теж лишилися не в захваті від фільму, проте сімнадцятимільйонний кошторис забезпечив касові збори у сто двадцять п'ять мільйонів доларів, тому у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому екрани побачив сиквел «Я все ще знаю, що ви зробили минулого літа», який продовжив сюжетну лінію. У дві тисячі шостому триквел «Я завжди знатиму, що ви скоїли минулого літа» вийшов на ді ві ді і представив вже нову історію. Дуже невдало порівняно з попередніми частинами, тому на якийсь час про франшизу забули. І от у липні дві тисячі двадцять п'ятого нарешті маємо новий одноіменний епізод, який перезавантажує серію після подій другого фільму. Але про це іншого разу. Кевін Вільямсон написав сценарій ще до «Крику», але він нікого не зацікавив. Студія вхопилася за нього лише коли «Крик» став гітом кінопрокату. Як наслідок, чимало критиків потім казали, що «Я знаю» – це явний крок назад. Хоч персонажі Сари Мішель Геллар та Фредді Принца Молодшого розмовляють між собою аж двічі за весь фільм, вони гарно потоваришували на зйомках, згодом одружилися і станом на зараз досі у шлюбі. Меліса Джоан Гарт відмовилася від головної ролі, бо їй це скидалося на плагіат «Крику».
Також прослуховування проходила Різ Візерспун, яка згодом передумала і привела на кастинг свого хлопця Райана Філіпа. Вбивство Макса не було у сценарії взагалі, оскільки Гілеспі не хотів робити надміру насильницький фільм. Сцену зняли та додали згодом, аби показати, що незнайомець справді становить загрозу для героїв. На відміну від екранізації у книжці, ніхто з головних героїв не помирає. У дві тисячі десятому вийшло оновлене видання роману, у якому Лоїс Дункан ввела мобільні телефони та додала ще кілька сучасних моментів. Загалом, я знаю, що ви зробили минулого літа, це доволі прямолінійний олдскульний слешер із гарною акторською грою та напруженим сюжетом. Те, що треба для літнього вечора. Рейтинги п'ять і вісім на ай ем ді бі та сорок два відсотки на Rotten Tomatoes. І сьогодні стрічка отримає звання «У пошуках правди».